Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, я почав робити ніж був. Відео не мав часу коли записати, бо мав деякі справи. Хочу передати особисте моє вітання, Полікарпович, тобі, якщо дивишся, ти мене надихнув на один ножичок, на один ніж бушкрафтський. Тобто такий маленький, який в тебе був на огляді. Ось, зараз секундочку, радіо таки виключу. Ось, і ніж BPS knife. От, і я вирішив його також зробити. Ну, вже ручною роботою. Ось, руків'я я знайшов, у мене було, є заготовочки і груші, і яблуньки, де я показую відео, де я їх відварював і так далі, тому подібне. Є відео, де я відварював від фруктових і також таких різних дерев ось, матеріал. Ну що, хочу сказати, ніж вже підсох. Ось він. Бачите, так? Зараз буду розбирати і будемо доробляти рукояточку. Ось цей ніж. Ось. Він був посаджений на епоксидку. От, зараз знімаю. Мені дуже сподобався цей ніж. Коли тестував його. От. Так, все. Коли тестував його Макарович, от, він мені дуже сподобався. Ось, і я вирішив такий же дублікат зробити. Метал на ньому N690. Я поклав. Так, зараз будемо чуть-чуть пришкурю, зашкурю руків'я. Ось, трішки треба дошліфувати. Так, ну що можу сказати? На сьогодні таких особисто новин, скажімо, нема. Десь був там по роботі, тому довго не виходив на зв'язок. Ну, не запускав відео, маю на увазі. От, сьогодні погода така більш-менш, напевно, буде дощ, бо ластівки низько літають і трішки хмарно. Я думаю, що може буде, але інтернет показує, що вроді би ні. Але в мене зверху тут є ось така річ. Барометр.
Так що він показує так би не мало бути. Але трішки захмарено. О. І зараз буду доробляти цю рукояточку. Чуть-чуть її підшліфую, чуть-чуть її підпалю, пропалю. Ну, мені так подобається. І хочу зробити цей ніж, роблю для себе. Для себе. Мені цікаво, як він буде працювати. Бо на тесті у Макаровича бачив, як він його тестував, такий ніж похожий. Ну, от і роблю подібний ніж. Скажімо так, дублікат. <laughs> Ну, мені щось сподобалось. Так, я рукояточку вже зачищав перед тим, коли складав її. Зараз тру 320-кою. 320-кою. Потім ще чуть підотру, коли буду трішки його палити. Чуть вас нижче опущу таку. Так, це трішки в сторону. І коли підпалю, пропалю, пропитаю льняною олійкою. Ось такою я вже показував якою. Ось така, яка продається в любому, скажімо так, магазині. Ну, там, супермаркеті якомусь. Так, ну що. Скінчить. І олійкою, і потім буду. Тут ще трішки. І потім буду скривати пчолиним віском. Віск пчелиний дамо, щоб рукояточка не впитувала в себе ніяку вологу чи жир там. Так. Забув традиційно, з вашого дозволу, глоточок пива. Так. Зараз чуть підпалимо.
Так. Ось така. Грушка чуть. Грушка, кажу. Горіх. Горіх трішки. Я думав грушку покласти. Але вже традиційно, як горішок покладемо. Поклав. О. І дуже згорає, горить. Дуб, граб так не горить. Ось тако. І зараз підчистимо, пройдемося олійкою. Тільки боки ці пройдуся, я думаю, буде достатньо. Не знаю, може потім темлячок якийсь покладу. Так. Я думаю, достатньо буде. Думаю, що покласти темлячок до нього. Так. Наждачечку чуть. А, ну все. Є це. І трішечки отако зачистимо. Чуть-чуть вас нижче опущу. Передають на завтра дощ. Завтра планував поїхати на цвинтар, провідати там своїх родичів. Бо в основному майже кожен неділю їду на цвинтар. Там родичів та й завітати до хлопців там, до наших, що полягли традиційно. Так що в планах на завтра такі. Що не буде доща. Десь завтра, як не буде доща, то поїду. Обов'язково.
Отак. Блін, склизьке. Так що такі справи. А, хочу передати Анатолію Лютий, якщо дивишся, тобі привіт, друже. Бачу в Німеччині. В Німеччині робиш уже замовлення на Україну передаєш. Так що молодчага. Молодчага. Ти, якщо що, мені пиши. Ми маємо контакти. Пиши мені. Наскільки бачив, ти був вчора на стрімі, але не мав часу, коли б був трішечки зайнятий, зайти на твій стрім. Ну, зараз ще дошкурю. Ну, ось так. Сьогодні закінчу з рукояткою, завтра. Ні, або сьогодні. Який завтра, завтра неділя. Сьогодні вже докінчую лезо, підшліфую, підгострю. Ну, клинок самий. Ніж буде готовий. Скажімо, до вжитку. Так, ну що. Так. Я думаю, достатньо буде. Так. І зараз олійкою льняною ми його пройдемося. Так, ми планую, що в планах, як обіцяв, треба підключити цю пічку. Це ніяк не знайду час. І зробити наковальню. Ну що, беру, щоб то не виливатися, на тряпочку цю олію. І ось тако ми зайдемо. Ось так. Вон, бачите, так? Чуть вище. Знаю, як світло дасть. Ось так. Бачите, так? Не знаю, може зроблю під темляк. Тут покладу на темлячок. Ну, не знаю, буду бачити. Так, сталюка N690. Больстер нержавіючий. Також больстер з N690. Так, і клинок. Ось так. Так, ось так от виходить. Нехай чуть трішечки підсохне. І ще раз зайду олійкою. Так, і потім круг я поклав войлочний. І потім беремо, у мене є, я вже показував. Ну, у нас так продається. У нас так продають віск пчелини. Ось так ось він іде. Бачите, так? Ось так. І його на войлок, як зазвичай, і будемо проходитися рукояточку. Руків'я. Дуже добре впитується масло. Можна тако чуть налити. Опа. Отако. Чим жирніше, тим краще. Вон деревина візьме стільки, скільки їй потрібно. Це так як сало солите. От. То сало бере солі скільки сіль, скільки їй потрібно. Так само і деревина.
То ж саме і деревина. Так, ось так ось виглядає рукояточка. Бачите? Ось тако виглядає руків'я. Ну, нехай питаються. Ось, і потім я вже буду підшліфовувати вже на віском пчелину. О. І вже буду далі пастою скривати клинок і заточити його, і потім вам вже покажу готовий ніж. Так що на сьогодні такі справи. Ну що, всім всього найкращого, до слідуючого відео. Відео ще буде. Розіграші ще будуть. Так що всім привіт. Бажаю здоров'я. Найкраще здоров'я. Буде здоров'я. Я думаю, буде все гаразд. От, Сергій Шауру тобі також бажаю здоров'я. От. Ну що, робіть, хто робите щось, якусь корисну справу, там майструєте. От. Так що на сьогодні поки що все. До слідуючого відео. Всім пока-пока. Всім всього найкраще. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Ну я за вподобаєчку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока-пока.